Ай, помічники які, а? І на свої стільчики сідайте, пострибали, пострибали до стільчиків, давай. Отак, мої маленькі. Поплескайте нам, будь ласка, батьки, вони ж так старалися.
Доброго дня, дідусю Морозе!
Ой, а у вас що, і лисичка на свято прийшла, га? Ай, доброго дня, лисичко.
Дід Мороз червоний ніс подарунки нам приніс.
Ай, хитра лисичка. Маю, маю подарунки, почекайте на хвилинку, розв'яжу свою торбинку. Ану, де там мої подаруночки? Ой, ой, а що це таке, діти, га?
Ой, що це таке?
А чий це хвостик?
Це мій!
Ану поплескайте, поплескайте лисичці, знайшла хвостика. Ой.
Подивіться, який гарний.
Ось так, поплескайте, поплескайте. Ай, молодець.
Гарний.
Ти більше ж не губи його, добре?
Дідусю Морозе, я буду дуже старатися ніколи його не губити. Дякую тобі.
Та нема за що.
Дітки, і вам дякую, що ви зі мною так гралися. І знаєте що, маленькі зайченятка мене чекають у лісі на галявині. Я їм обіцяла ялинку прикрашати.
Ой, молодець.
Ви дозволите мені до них піти?
Дозволимо.
Так? Тоді всі мені ось так ручкою зробіть.
А ну ось так ручкою зробіть лисичці.
Щасти вам!
Бувай з Новим роком, бувай.
Прощавайте!
З Новим роком, моя люба, бувай. Ой, моя люба. Ой, ой, які снігуронька гарні вони, я не можу. Скажіть, а у лісі багато снігу, а? Багато?
Так, дідусю, багато снігу намело. І морозець на дворі, дітки. А скажіть мені, будь ласка, ви відгадувати загадки вмієте?
Ой.
А в мене є ось така загадка. Хоч щипає він за носа, не боюся я мороза.
Мороза, молодці мої любі, а ви не боїтеся морозу? А тоді дивіться, покажіть ось так, ану, Снігуронька, покажи мені ось так ручки. А я до вас буду підходити, а ви тоді оп, ховайте ручки, добре? Не боїться ніхто Діда Мороза? Ні, не боїтесь? Ану покажіть ручки ось так, покажіть. А я до вас буду підходити, а ви ховайте ручки, добре? Ай-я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 й. Ану покажіть рученята мої маленькі. Ой-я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 й. Ану покажіть, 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 покажіть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ану покажіть, покажіть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
А ну, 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 покажи, ой-ой-ой, та що ж так, а ну, Снігуренька, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой, ой-ой. Так. Та я ж не підійш, а ну покажіть рученята, а ну. Ай-яй-яй, нікого не заморозив. А до лісу хочете піти погуляти, а? До справжнього лісу хочете? Снігуренька, ну давай до лісу сходимо, а?
Давайте, дітки, ставайте в коло, зробіть таке коло, візьміться за ручки, ось так, ось так. До мене йдіть, ось так.
Давай, давай.
Дітки, а давайте зараз з вами вирушимо до лісу, до казкового лісу. Уявіть, як у лісі падають сніжиночки. Давайте покажемо, як вони всі падають.
Покажи.
Ось так сніжиночки сипляться, сипляться, такі гарні сніжиночки. А потім вони кружляють, ось так кружляють сніжиночки. Закружляли, закружляли. Дітки, а в лісі живуть зайченятка. Як вони стрибають? Ану, давайте пострибаємо навколо.
Ну, покажіть, а ну, ось так.
Зайченятка. Зайченятка зустріли вовченят і втікають від них. Ану, давайте по колу втікаємо, втікаємо.
Ой, побігли, побігли по колу, побігли, побігли.
Від вовченят ось так, ось так.
Ой-ой-ой, пострибали, пострибали. Ой, ой-ой-ой.
Пострибали, пострибали.
Ой.
Молодці! Ой, дітки, а он там виходить ведмедик. Виходить ведмедик із-за дерева. Як він ходить? Покажіть.
Отак ведмідь ходить.
Ось так.
О.
Такий ведмідь великий, ходить, ходить. Да, ось так. Ну що, дітки, сідаємо на санчата, їдемо додому.
І на свої стільчики поїхали, поїхали на санчатах.
Сідайте, сідайте.
О, так, обережненько. Поїхали, поїхали, а батьки поплескали нам, будь ласка. О, ось так, на стільчики, на стільчики, сідайте. Ну, бачу, вони готувались до свята. Дітки, а ваші батьки готувались до свята, а? Не готувались. От погано, а.
А може перевіримо, може хто й готувався?
Давайте перевіримо, чи готувались вони, чи ні, а? Ну, давай, давайте, давайте перевіримо. Як вас звати? Світлана, ой, чарівне ім'я. Скажіть, а, дітки, ви хочете дізнатись, про що ваші батьки думають зараз на святі? Давайте дізнаємось, а? Про що ж вони думають? А та я приблизно знаю, на роботу, на роботу, на роботу поспішаю. Ой, та встигнете, встигнете, свято один раз у році. Дивіться, я зараз на вас одягну капелюх чарівний, ви дещо почуєте. Те, що ви почуєте, ви повинні показати. Ну, наприклад, даю вам підказку, якщо холодно, що робимо? О, ну так мама все вміє робити. Дітки, а ви підтримаєте оплесками маму, добре? Бо вони дуже хвилюються. Отже, одягаємо чарівний капелюх, так, а ну. Дайте поплескаємо, матуся, ви слухайте уважно.
О! О! Оплески, оплески, підтримайте матусю, мама. Та мама у акторській школі працювати треба. Ой, поплескайте, дякую, сідайте на своє місце. Бачу, готувались до свята. Доброго дня, тато. Як вас звати? Олександр. Ну, ви, ви зрозуміли, що робить, але у вас різні думки будуть, добре? Так, ну що ж, давайте тоді одягаємо капелюх, так. Ой, поплескайте, поплескайте татові. Я чогось так і подумав, що ви музиканти ось. Ну, дітки, сподобалось, як ви батьки підготувалися, а? Сподобалось, поплескайте ви їм, дякую, дякую, тато, сідайте на місце, ой. Дітки, бачу, готувались ви, готувались ви до свята, мої любі. Ай, молодці ж мої. Ой, ой, де мої білочка і зайченята, а в хоровод.
Так, дідусю, Новий рік веселе свято. Завітали в наш садок, тож давайте веселитись, всіх запрошуємо в танок.
А ну, вставайте зі своїх стільчиків і зробимо велике-велике коло з Дідом Морозом. А ну. І пішли по колу. А батьки поплескають нам.
Хто ступає на поріг, Дід Мороз, не обтрушуючи сніг, Дід Мороз, хто несе веселий сміх, Дід Мороз, розсипаючи на всіх, Дід Мороз, у нього біла борода, а за плечима клунок, а що в торбині відгадай, малятам подарунок, у нього біла борода, а за плечима клунок, а що в торбині відгадай, малятам подарунок. Для дорослих і малих Дід Мороз, подарунки приберіг, Дід Мороз, а прикрашені сосні, Дід Мороз, дарує Дід Мороз, у нього біла борода, а за плечима клунок, а що в торбині відгадай, малята подарунок.
Закружляйте, закружляйте, ось так.
У нього біла борода, а за плечима клунок, а що в торбині відгадай, малята подарунок.
Молодці. І на свої стільчики пострибали до своїх стільчиків, мої маленькі.
Аж до ранньої зорі
На свої стільчики пострибали до стільчиків, ось так. А ну до стільчики шукаємо, шукаємо стільчики. Сідайте, зайченята мої, ось так обережненько. Усі, усі, що місце знайшли. Ой, мої любі, ай, гарний хоровод вийшов. Ой, Снігуронька, а що вони від мене ще чекають? Тільки що ви чекаєте, га? Ой, я пога...
Подарунки, звісно, дідусю.
поганенько чую, що? Снігуронька.
Що, дідусю, забув?
А де ж я їх дів? А ну подивіться, під стільчиками немає, а? Немає? А ну подивлюсь під ялинкою, почекайте, а ну ой. Де ж мої подаруночки, га? Ой, де ж вони? Під ялинкою, а ну подивлюсь, може там, де я йшов, на санях.
Може, в санчатах залишив, дідусю?
Ось же вони, мої подаруночки. А ну сідайте на стільчики, сідайте, мої любі.
Сідайте на місця, сідайте скоріше.
Ручки покажіть дідусеві Морозу. Ось так ручки тримайте, всі отримаєте подаруночки.
Що тобі подарувати, сонечко моє мале, де на радощі багато, золотих весняних жменько, може зараз слоненя, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Я так люблю цукерки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю торти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І всякі подарунки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Які дарує світ. Ля-ля-ля-ля-ля.
Хочу я тобі сказати, що приїдеш набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати, тож давай не відкладать, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Я так люблю цукерки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю торти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І всякі подарунки.
Ой, мої маленькі, у всіх подаруночки є, а?
А що Діду Морозу треба казати, а?
Дякуємо, дідусю.
Оце файні діти. Мир вам, діти, в цій оселі, будьте радісні, веселі.
Всім здоров'я вам бажаю, щастя і долі в ріднім краю.
Хай здійсняться ваші мрії, діти, на щасливі дні надії.
З Новим роком!
З Різдвом Христовим! А ну ручками ось так зробимо дідусеві. Батькам здоров'я в новому році!